Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. В Україні зазнала тяжких втрат друга окрема гвардійська бригада ордена Жукова спеціального призначення Зе Ес Ер Еф. Другу бригаду спецназу з Пскова командування зробило гарматним м'ясом під час війни з Україною. Підрозділ зазнав тяжких втрат, намагаючись штурмом взяти укріплені позиції українських військ. Про це повідомив журналіст Роман Цимбалюк на своєму каналі в Telegram. Командування Зе Ес Ер Еф продовжує використовувати підрозділи спеціального призначення як піхоту. У ході штурмових дій позицій Зе Ес У друга окрема бригада спеціального призначення, військова частина шість чотири нуль чотири чотири, Псков, зазнала величезних втрат, розповів Цимбалюк. Він уточнив, що спецназ змушений виконувати роль піхоти через великі втрати в Зе Ес Ер Еф та погану підготовку мотострілкових підрозділів. Згідно з офіційними даними Генштабу Зе Ес У на ранок сьомого серпня, кількість втрат російської армії на українських фронтах перевищила сорок дві тисячі загиблих. З них близько триста окупантів було ліквідовано лише за останню добу. Найбільших втрат росіяни зазнають на Донецькому напрямку, де намагаються лобовими атаками прорвати укріплені лінії оборони Зе Ес У. Серйозних успіхів ворог не має. Також, за інформацією Цимбалюка, окупанти зосередилися на спробах штурму околиць Бахмута та Авдіївки. Проте атаки закінчуються загибелью особового складу у великих кількостях. Так, напередодні під час проведення штурму позицій Зе Ес У біля Авдіївки підрозділи першої окремої мотострілецької бригади першого армійського корпусу окупантів зазнали великих втрат у вісімдесят три особи загиблими та пораненими. У своєму телеграм-каналі журналіст зазначив, що Зе Ес У розбили російський підрозділ, який базується у військовій частині за номером нуль вісім вісімсот один на окупованій частині Донецької області у Комсомольську. Під час проведення штурму позицій українських військ біля Авдіївки підрозділи першої окремої мотострілецької бригади, військова частина нуль вісім вісімсот один Комсомольське, першої А К зазнали втрат тридцять загиблих і п'ятдесят три поранених військовослужбовців, зазначив журналіст. А тим часом військовослужбовців з Чувашії Росія кинула на гроші. Найманці залишилися без обіцяних виплат, вони влаштували бунт і вимагають грошей за вбивства українців. Як ідеться в сюжеті проекту «Фрідом», добровольцям з Чуваської республіки влада пообіцяла заплатити понад двісті тисяч рублів за участь у війні і по дві тисячі добових за кожен день на фронті. Але коли найманці повернулися додому, грошей вони не побачили. сорок бійців батальйону «Атал» написали голові Чувашії публічне звернення з проханням не ганьбити республіку невиконаними обіцянками. У своєму зверненні чуваські найманці зазначають, що, незважаючи ні на що, готові воювати і далі, але погрожують вийти зі складу батальйону «Атал» і перейти служити у приватні військові компанії, де їм точно заплатять. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.